Пташка, вона так співає гарно. Ну давай заспівай нам.
Красна грудка в неї.
Красна грудка да в неї. Бачите, чуєте, як?
Жовтий клюв.
А там ще хтось. А от, от іще одна, глянь. От на дереві, бачите? Дуже багато білок чорних. Зараз, може, побачимо. Як вам моя шапуля, до речі? Друзі, подивіться, яка краса. Як живуть канадці. А ми йдемо до річки. До річки йдемо. Та вон річка попереду.
Ну, річка, ми перейдемо дорогу на той стороні.
Да. Ну от, подивіться, які домівочки.
Дорога кузнец.
Да. Друзі, подивіться, який крас... красивий будиночок. Все так зроблено. Вон альтаночка тобі, дом, домик такий. Ну, коротше, тут взагалі дуже красиво.
Ой, білка, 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 вона чорна білка ось.
Білка, подивіться, вон білка. Чорна білка, бачите?
Та не ми не спіймаємо, то вони ж не дають її.
Да. О, у нас би це сказали, якась каналізація тече. То я так розумію, це якась річка. А вон там вже ще одна річка, ми зараз до неї дійдемо.
Папа, Уля, ты мне сказала, что много делится.
Так, друзі, ну ми прийшли. Бачите, такі штуки тут.
Вау, маленькая речка.
Подивіться, тут, я так розумію, на, на велосипедах можна, а може і на машинах можна їздити.
Это калюжа.
Ні, ні, велосипед за о, ту сторону.
Велосипедно? Да. Ручі якісь. Ну, хоча такі шини, що це від велосипеда. Не знаю. Ну, взагалі. А, от можна, вон, вон вода, зайчик.
Воно річка в нас.
Воно річка.
Давайте сюда пойдем.
Ну да.
Да, давайте підемо.
Олень? Воно дядя з собакою, оленя тут немає.
О, так це вчорашній наш дядя.
Уля, Уля, забери Улю, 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 Уля.
Уля.
Вони деренчать. Меня.
Вон, друзі, йдемо до річки.
Какого-то лесого.
Зараз подивимось, може ми...
А я живая.
Дуже не хочеться мені тут купляти спінінга.
Всего какое-то, это как зверёнок.
Тому що додому я його не повезу, а викинути тут заради того, щоб два рази порибалити.
Зверь какой. Мне даже какой-то домашний.
Ну, ліцензію я взяв, може мене хтось звозить.
Кого?
Я шукаю того, хто може мене звозити.
Кого? Некого какая-то вообще.
Мене може погнати.
Дуже важко, коли ти не розумієш, що, що люди кажуть.
Я хочу зверя какого.
Може, я тут на, на березі когось зустріну.
Я хочу какого-то зверя.
І випрошу спінінга.
Меня.
Вон, друзі, йдемо до річки.
Какого-то лесого.
Зараз подивимось, може ми...
А я живая.
Дуже не хочеться мені тут купляти спінінга,
У него его какое-то это как зверёнок.
тому що додому я його не повезу, а викинути тут заради того, щоб два рази порибалити.
Зверь какой. Мне даже какой-то домашний.
Ну, ліцензію я взяв, може мене тут хтось звозить.
Кому?
Я шукаю того, хто може мене звозити.
Какую?
Мене можеш погладити.
Дуже важко, коли ти не розумієш, що, що люди кажуть.
Я хочу зверя какого.
Може, я тут на, на березі когось зустріну.
Я хочу какого-то зверя.
І випрошу спінінга. Подивіться, які камні гладкі. Такий запах води, як будто вона солона. Як будто ми на морі десь. Я не знаю, що це таке, але начебто тут це річка Оттава, Оттава, да?
Отава.
Тут грязно дуже. Ні, я назад іду.
Це вода.
Ми зараз туди далі підемо. Ну, там уточки плавають. Там, бачиш, робітники прибирають, я так розумію. Робітники. Ну, я не знаю, як тут ловити, на що тут ловити. Тут каменюки такі. Я взагалі не знаю, можна ли тут щось ловити. Ні, ні, ти сюди не йди, бо ти зараз нирнеш. Йдемо назад.
Папа, я хочу.
Друзі, йдемо по парку. Цьому, це, оказується, тут парк, я не знав. Ну, коротше. Я просто я відкрив карту і дивлюсь, де є річка, коротше. А річка, ну, недалеко. Не дивлюсь, ніхто тут, ну, до, до річки пішком не ходить. Я так розумію, всі їдуть на автівках, а потім вже ходять тут по парку. Це вела такі дорожки. Краще, ніж у нас дорога. Ось він такий. Оттава Рівер, Оттава Рівер, да.
Річка Отава.
Така. Що тут можна? Походи робити. Белведер, лук какой-то. Плавать можна. Ну, коротше, щось і руки, і руки мити.
А кури.
Ну, я не знаю. І кулити можна. Ти кулити будеш чи що?
Папа, я просто курю.
Не буду. Піду подивлюсь, що там написано. Зараз через перекладач переведу. Що тут написано?
Це найкрупніший приток е, річки Святого Лаврентія. Лівий. Длина, е, довжина тисяча двісті сімдесят один кілометр. Площа водозбора сто сорок шість тисяч квадратних метрів.
Річка Оттава, да? Отак от, бачите, друзі. А що, давайте почитаємо, що тут написано. Зараз. Що тут?
Котли Паркова. Ну, наверное, це на французькому, я так розумію. Друзі, подивіться, качки вон до дітей виходять.
Діти вже вийшов, вони десь присядь, Варечка, присядь, вона до тебе підійде.
Присядь, не йди до неї, присядь.
Не йди. Отак. Отак, от, Варечка, присядь, не йди за нею, вона до тебе підійде, Варю. Не йди. Варь, ти її так пугаєш, Варя.
Гляньте, качки які. От, прохолодно. Друзі, подивіться, цікаво, є тут риба чи ні? Блін, так хоч жалко, що нема в мене вудки, щоб этот, порибачити. О, там бурлить як. Нічого собі. Ой, йдемо. Можна палити. Цікаві місця тут, цікаві. Ой, які утки летять. Вон, друзі, подивіться, який танк стоїть. Ферта, Форта сто п'ятдесят. Гляньте, тут у нього згнив кузов. Гляньте. Лодочний мотор там в нього лежить. Ну, друзі, подивіться. Танки тут які стоять. А я йду, коротше, кум просить допомогти, він там купив ще одну машину. Просить допомогти. Ну, зараз покажу, коротше. Щоб я ще поробив за вісім тисяч кілометрів від дому. Замість того, щоб з'їздити на рибалку. Ну, начебто тут договорились за рибалку, але побачимо, побачимо, як кажуть. Замість того, щоб з'їздити на рибалку, йду допомагати куму робити машину. Ну, коротше, що ти зробиш? Так що, Зараз побачимо. Такий ось, бачите, апарат. Це Honda Civic дві тисячі якогось там року. Коротше, купив він її за півтори чи за дві тисячі, не пам'ятаю за скільки, треба буде спитати, бо він пішов. Ну, в принципі, тут все на автоматі, проби, пробіг там сто п'ятдесят сім. Ну, так по салончику жива. По кузову, бачите, вона була така от, в неї зліз лак. Він її перешкурив майже всю. Де це я йому зараз поможу цю бочину перешкурити. І він хоче її покрасити на вихідних, щоб мені було на чому поїздити. Тут в мене ще осталось десь днів шість-сім, я тут в Канаді. І щоб мені було на чому їздити, <laughs> він купив машину. Ну і жінка його буде їздити. І тому ми робимо. Я йому допоможу сьогодні, а завтра вже ми її перешкуримо зараз. А завтра вже прийде, він покрасить. Це такий бокс, бачите, підйомничок, куча тут всього. Ось так от. Бачите, кум рихтує порог. Такий порог зм'ятий. А я, коротше, друзі, бачите, яка в мене роба. Я прям настоящий канадський працівник. Беру іншу бочину, знімаю лак. Що не зробиш. О, коротше, ця штука на підйомнику зараз. Все у них на воздуху, друзі. Такі машинки, воздух. Ну і треш там собі. Бачите, вже пів бочини майже стер від лаку. Ще двері не відкриваються. Зараз будемо щось там репетувати з дверю. Ось такий, бачите, гаражик. Як в американських фільмах. Такі штуки тут. Я половини не знаю для чого. Ну тут двигун доставати. Такі домкрати. Питається відрихтувати це чудо, бачите? Ну таке, коротше. Щось вийде. Ручнички?
Да не, надо разбирать барабан.
Вон, друзі, бачите, потрошку вирисовується порожик. Та сторона вже готова, так що скоро вже буде пушка, бомба, ракета. Ви бачите, погрунтанули тут порожик, ось який вийшов. Там грунтануло, там бамперок лежить.
Покажи, как порог получился.
Да, порог получився. Що було і що стало. Слухайте, ну це земля і небо.
Фух. Зараз будемо їхати додому. Бамперок отакий, бачите.